Привіт, малечо! Сьогодні до нас на заняття завітала дівчинка Даринка. Нумо з нею привітаємось.
Вітаю, допитливі хлопчики і дівчатка. Пані Ірино, я у мами на кухні бачила багато різного посуду, але не знаю, як він називається і для чого призначений. Можливо, ви мені допоможете.
Ти вчасно сьогодні до нас завітала. Ми розповімо, які є види посуду і для чого він призначений.
Роздивіться і скажіть, що це за приміщення? Так, малята, це кухня. Ми з вами вирушаємо у подорож на кухню. Кухня – це приміщення, де готують різні страви. Знаходяться багато посуду, інвентарю. Давайте разом розберемося, який буває посуд і для чого він потрібен. Кухонний посуд необхідний для приготування їжі. Це каструля, у ній готують перші і другі страви. Зазвичай каструля має круглу форму, для зручності у неї є ручка, а також кришка. Це сковорідка. Вони бувають різної форми, як і круглої, так і квадратної. На сковорідці можна посмажити яєчню, картоплю або ж тушкувати продукти. Мають довгу ручку, яка не нагрівається. Це чайник. Його використовують для кип'ятіння та підігрівання води. У нього є зручна ручка та довгий носик. Це глибока миска. У ній зазвичай можна замішати салат або ж приготувати тісто для випічки. Усі ці предмети, малята, це кухонний посуд. Столовий посуд використовують для споживання їжі. Існує дуже багато виду столового посуду, але сьогодні ми з вами познайомимося з основним видом посуду. Глибока столова тарілка слугує для споживання рідких перших страв, борщу чи супу. Мілка тарілка, з неї можна їсти другі страви. Також необхідні столові прибори, чим їсти – виделка, ложка та ніж. Склянка ми використовуємо для того, щоб пити напої. Ось цей весь посуд, малята, називається столовий. А ще є чайний посуд, за допомогою якого ми можемо пити чай чи каву. Це заварничок, у ньому заварюють чай.
Це цукорниця, в якому зберігається цукор для чаю. Це чашка з блюдцем та ложка для того, щоб чай пити. Запам'ятайте, це чайний посуд. Розгляньте уважно картинку і скажіть, який із чотирьох запропонованих предметів є зайвий і чому? Так, зайва тарілка, бо то кухонний посуд. А тепер, малята, будьте уважні, що ж зайвого на цій картинці? Спробуймо ще раз. Що тут зайвого? Правильно, зайва сковорідка, бо це чайний посуд. Молодці! Ну а тепер давайте з'ясуємо, який посуд і для чого ми використовуємо. На картинці зображений борщ. Борщ ми їмо з... Так, з глибокої тарілки. Молодці, друзі! Крокуємо далі. Кашу ми їмо з мілкої столової тарілки. Правильно. Чай п'ємо з... Правильно, з чашки. Суп готуємо в... Молодці, в кастрюлі. Яєчню смажимо на... Так, на сковорідці. Настав час нам трішки порухатися.
Головою покрутили, плечі вгору й опустили. Руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгори опустили, руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Молодці!
Дуже добре. Молодці!
А тепер настав час пригадати, про що ми сьогодні з вами говорили. Так, друзі, про посуд. А який посуд буває? Правильно, кухонний, столовий та чайний. Молодці!
Ну що, Даринко, тобі сподобалась наша зустріч?
Так, пані Ірино, щиро дякую. Тепер я точно знаю, які є види посуду і для чого він призначений. Я дуже дякую за сьогоднішню зустріч. Бувайте, малята!
Шановні батьки, ознайомлюйте своїх дітей з побутовими предметами та їх призначенням. Слідкуйте за тим, аби діти правильно їх називали, уміли ними правильно користуватися, щоб у майбутньому бути самостійними та впевненими у своїх діях. До побачення, до нової зустрічі!